Всім привіт! Що ж, згадуючи легендарні старі ігри, в які неймовірно приємно грати навіть сьогодні. Погодьтеся, часто густо проекти минулих років не лише не поступаються сучасним релізам, але й перевершують їх. Хоча графіка, звичайно, вже не вражає, геймплей цих ігор і досі приносить справжнє задоволення. Не будемо гаяти час, починаємо. Spider-Man Shattered Dimensions. Ігри про людину-павука зазвичай успішні, але цей проєкт просто феноменальний. У нас є доступ аж до чотирьох версій Спайдермена. Кожен павук має унікальні рівні, своїх ворогів, особливий дизайн і неповторні геймплейні механіки. Битви з босами зроблені захопливо, вони масштабні та свіжі. Крім того, наскільки я пам'ятаю, це був перший випадок, коли до гри про Спайдермена додались стелс-елементи. Сюжетна лінія також заінтриговує, адже постійні перетини чотирьох павуків роблять історію динамічнішою та цікавішою. Якщо ви досі не знайомі з Hitman Blood Money, ви багато втратили. Це, без сумніву, одна з найкращих частин усієї франшизи. Вона вийшла давно, але відчувається сучасно і грається чудово. Це не просто бездумний шутер, де ви біжите і усіх знищуєте. Головна перевага – це геймплей у стилі пісочниці. Вам дають величезну локацію і мішень. Далі ви самі обираєте метод її усунення. Можна, звісно, просто увірватися з гарматами, але за це отримаєте низький рейтинг і швидко зрозумієте, що такий підхід тут не працює. Справжній кайф – це проходити місії як тихий професійний вбивця. На кожній карті у вас є десятки шляхів для проходження. Свою ціль можна як банально застрелити, так і інсценувати нещасний випадок, отруїти, скинути на неї люстру або ж випадково кинути електроприлад у ванну, яку вона приймає. The Suffering Ties That Bind – це гідне та сильне продовження першої частини. Ви знову граєте за Торка, але цього разу події розгортаються прямо в його рідному місті Балтимор, яке заполонили моторошні монстри. Це не якісь звичайні зомбі, а по-справжньому жахливі створіння, кожне з яких уособлює певний вид насильства. Геймплей досить динамічний. Ви не ховаєтеся, а з двома одиницями зброї в руках знищуєте усіх ворогів. Але головна особливість – це режим берсерка. Накопичивши достатньо люті, герой перетворюється на гігантську потвору, яка розриває ворогів голими лапами. Це надзвичайно корисна функція, особливо коли вас затиснули. Саме цей баланс між напруженим екшоном і психологічним тиском, коли ви не розумієте, чи то герой божевіліє, чи то все відбувається насправді. F.E.A.R. два Project Origin – це шутер від першої особи з елементами горору. Ви граєте за військового, який має зупинити армію кіборгів, створених зловісною корпорацією. В грі багато різноманітних супротивників, клони та мутанти різних видів. Ключове геймплейне нововведення – це можливість керувати величезним броньованим екзоскелетом, озброєним мініганом і ракетами. Правда, ця можливість з'явиться лише кілька разів за гру. Арсенал, як і в попередній частині, надзвичайно багатий. Від знайомих і не дуже стволів, проте більшу частину часу я використовував штурмову гвинтівку з коліматором, автоматичний дробовик і снайперську гвинтівку для особливих випадків.
Prince of Persia The Two Thrones – це блискуче завершення трилогії. Геймплей, як і раніше, побудований на акробатиці і боях. Принц бігає по стінах, долає прірви стрибками, дереться по колонах тощо. Керування, до речі, дуже зручне. Варто відзначити, що навіть складні ділянки можна пройти не впавши, на відміну від багатьох сучасних ігор. Бойова система також не відстає. Ви можете використовувати оточення в бою, відштовхуватися від стін для атаки та перестрибувати над ворогами. Але головна особливість цієї частини – це темний принц. Періодично герой перетворюється на свою злу половину, і геймплей змінюється. Темний принц використовує ланцюг як зброю і для акробатики, що відкриває нові шляхи та способи розправи з ворогами. Готика два. Багато фанатів вважають саме цю частину найкращою завдяки її захопливій історії. Якщо Готика два пропонує дійсно цікаву історію, то в третій Готиці сюжет стає зрозумілим буквально на першій локації і в'яло тягнеться до кінця гри. Якщо в оригіналі головний герой досліджував невелику колонію, то в другій частині перед нами відкривається цілий острів Хорініс із зміненою картою з першої Готики. Сюжет став значно епічнішим. Цього разу безіменний герой має зупинити драконів, які готуються приєднатися до орків у війні проти людей, і знищити все живе на своєму шляху. Багато в грі залежить від того, до якої з трьох фракцій ви приєднаєтеся. Особливо варто відзначити другорядні квести, які стали масштабнішими, різноманітнішими і захопливішими. У першій частині завдань було мало, і більшість з них були доступні одразу. Через це доводилося багато бігати порожньою картою від одного сюжетного доручення до іншого, оскільки монстри були давно перебиті. В Готиці два, а особливо в D L C на Ніч Ворона, завдань в рази більше. Tomb Raider Legend – відмінна, хоча й стара гра, яка, незважаючи на свій вік, виглядає дуже гідно і грається чудово. Лара Крофт займається дослідженням різних таємничих храмів, підземель, закинутих комплексів і тому подібного. У цьому їй допомагає невелика команда експертів і незначний арсенал гаджетів. Гра, як завжди в цій серії, поєднує паркур і перестрілки. Акробатика стала більш реалістичною, легшою і зручною в керуванні. Лара тепер не стрибає на п'ять метрів у висоту. Загалом ми ходимо, стріляємо, лазимо і розгадуємо головоломки. Вони не складні, але вимагають уважності. Є система збору предметів, за які дають костюми та інші елементи кастомізації. Сама по собі гра коротка і проходиться на сто відсотків приблизно за сім годин. Пітер Джексон Кінг Конг – це справжній хардкорний бойовик. Граючи за сценариста Джека, ви постійно відчуваєте страх, оскільки на острові будь-яка гігантська багатоніжка може вас зжерти. Патронів і зброї майже немає. Знайшли спис – радійте, але ненадовго, він швидко зламається. Доводиться використовувати розум, наприклад, насадити черв'яка на палицю, кинути його хижакам, а поки ті б'ються, швидко тікати. І ось коли ви вже звикли до такого геймплею, гра дає вам можливість керувати самим Конгом. Тут починається повний безлад. Ви голими руками вбиваєте тиранозаврів, трощите скелі і руйнуєте все навколо. Цей контраст між геймплеєм за слабку людину і всемогутню горилу – це просто геніальна ідея для тих часів.
Gears War на момент виходу це був справжній графічний прорив, особливо для Xbox триста шістдесят. Гра виглядала неймовірно круто для свого часу. Деталізовані моделі персонажів, монстрів-локустів, зруйновані міста – ви буквально відчували, що потрапили в похмурий, розбитий війною світ. За своєю суттю гра – це важкий брутальний шутер від третьої особи з ключовою механікою укриттів. Ви не просто бігаєте і стріляєте, а постійно ховаєтеся за стінами, ящиками та уламками, а потім висовуєтеся, щоб дати чергу по ворогам. Це робить бої дуже тактичними і напруженими. Окрім стрільби, є знаменитий лансер – гвинтівка з бензопилою, якою можна ефектно розпилювати ворогів навпіл. Це візитка гри. Дуже круто, що є можливість грати в кооперативі з другом, що додає веселощів і стратегії. Битви з локустами завжди динамічні, вони беруть кількістю і різними тактиками, змушуючи вас постійно рухатися і думати, щоб вижити. Obscure – це справжній ветеран серед горорів. Гра була створена під впливом фільму «Факультет» і має схожість як у сюжеті, місті дії, так і в персонажах. Сюжет простий. Учні починають зникати, і кілька школярів підозрюють, що щось не так. У процесі ми розкриємо таємницю родини директора, знайдемо катакомби, побачимо результати жахливих експериментів над людьми та познайомимося з таємничими рослинами. Obscure у кращих традиціях підліткових слешерів кидає героїв у битву проти різноманітних мутантів. Ви граєте кількома персонажами, кожен з яких має унікальні навички. Джон знаходить предмети, журналіст. Ешлі – боєць, Шеннон допомагає з завданнями, Стенлі – зломщик, а Кенні – спортсмен. Краще, звичайно, грати в кооперативі, хоча це частково нівелює атмосферу. Battlefield Bad Company два. Грі вже майже п'ятнадцять років, але вона практично не втратила актуальності, оскільки сервери часто не пустують, особливо ввечори. Сама гра – це військовий шутер, що тяжніє до реалізму. Є як одиночна кампанія, досить гідна, так і онлайн-режим, на якому, власне, і було зроблено головний акцент. Як і в усій серії, з режимів у нас є захоплення, схватка команд і штурм. Найбільш популярним, мабуть, є захоплення. Є дві команди і кілька контрольних точок А, Б, С, Д тощо. Мета – утримувати ці точки для перемоги. Також варто відзначити класову систему – штурмовик, медик, інженер та розвідник. У кожного своя роль. Медик може лікувати, штурмовик давати патрони, снайпер прикривати. Найкраще, звичайно, грати з друзями, щоб кожен вибрав різний клас. Need for Speed Pro Street – це не типова ен еф ес-ка, вона відійшла від концепції стріт-рейсінгу і перейшла до більш організованих кільцевих гонок. Щоправда, тоді не зрозуміло, до чого тут підзаголівок Pro Street. По структурі все як і раніше. Ви починаєте як рейсер, поступово підіймаєтесь рейтинговою драбиною, а на самому верху на вас чекають чотири кращі майстри. Загалом їх усіх потрібно обійти. Загальна кількість заїздів перевалює за двісті сотень. Всі гонки проходять у кілька етапів, які називаються уікендами. На кожному вікенді необхідно заробляти очки у п'яти змаганнях, серед яких класичний дрег з дрифтом, а також кільцеві гонки та заїзди на час. У цілому, як гонка, гра непогана, але атмосфери старих ен еф ес їй не вистачає.
Quake чотири – це класичний м'ясний шутер старої школи. Тут не треба ховатися за укриттями і довго вицілювати ворогів. Ви постійно рухаєтеся, стрейфатеся, стрибаєте і поливаєте свинцем все, що бачите. Вороги – це строги, кіборги, які пруть з усіх боків. Арсенал зброї тут просто шикарний. Від стандартного автомата з підствольним ліхтариком до ракетниці, цвяхомета і, звичайно ж, легендарного рейлгана. Кожна гармата корисна у своїй ситуації, і ви постійно перемикаєтеся між ними залежно від типу ворога. Іноді вам дають у напарники загін морпіхів, які допомагають у бою, а в деяких місіях можна навіть покататися на крокоході або танку. Postal два – це гра пісочниця про повну свободу дій і чорний гумор. Ви граєте за звичайного хлопця на ім'я Чувак, який живе у трейлері і намагається прожити тиждень. Щодня у вас є список простих побутових справ: сходити за молоком, взяти автограф, повернути книгу в бібліотеку. Але фішка в тому, як ви будете це робити. Ви можете виконати всі завдання мирно, постояти в чергах і нікого не чіпати. А можете, наприклад, взяти каністру з бензином, ну ви зрозуміли, або використати кішку як глушник для автомата та влаштувати справжній хаос на вулицях. Гра вас ніяк не карає і не заохочує. Вона просто дає вам інструменти для божевілля і спостерігає за вашими діями. Це такий собі симулятор поганого дня, де можна випустити пару, роблячи абсолютно абсурдні речі. Wolfenstein випущений у дві тисячі дев'ятому році. Ця гра свого часу викликала багато дискусій серед фанатів. Це не просто прямолінійний шутер про Другу світову, а скоріше альтернативна історія, де нацисти активно використовують окультні сили та експериментують із паралельними світами для створення суперзброї. Ви знову в ролі біджея, але цього разу опиняєтеся в окупованому німцями місті Айзенштадт. Геймплей сильно відрізняється від попередніх частин. Замість чисто коридорних рівнів у вас є напіввідкрита база в місті, де можна брати додаткові квести, купувати покращення для зброї і спорядження. Це додає елемент свободи, хоча по суті гра залишається досить лінійним проходженням. Головна ж фішка – це використання амулету і так званої вуалі. Амулет дає вам різні паранормальні здібності: уповільнення часу, енергетичний щит, можливість бачити ворогів крізь стіни та навіть ставати невидимим. Це дуже класно, адже ви можете комбінувати ці сили з звичайною зброєю, створюючи видовищні та ефективні атаки. Зброї тут багато, і вона різноманітна. Від класичних ем пе сорок та Кар дев'яносто вісім до фантастичних зразків на зразок Тесла Гана або темної зброї. Сталкер «Чисте небо» – це приквел до знаменитої «Тіні Чорнобиля». Тут розробники зробили значний акцент на війну між угрупуваннями. Зона відчуження поділена на території, які контролюють різні фракції. Борг, Свобода, бандити, сталкери-одинаки. Ви, граючи за найманця Шрама, можете приєднатися до будь-якої з них і допомогти їй захопити всю зону. Це кардинально змінює геймплей. Ви не просто блукаєте локаціями в пошуках артефактів, а берете участь у тактичних боях за контрольні точки, допомагаєте своїм загонам відбивати атаки Захоплюєте бази та виконуєте завдання лідера фракції. При цьому фірмова атмосфера Сталкера нікуди не зникла. Небезпечні аномалії, пошук рідкісних артефактів, покращення зброї і бронів техніків, а також безліч мутантів і ворожих сталкерів. Total Overdose – це шалена і крутезна суміш Макс Пейна і G T A в мексиканському стилі. Пам'ятаю, її навіть називали мексиканський Макс Пейн. Ви граєте за хлопця, який мстить за свого батька. Геймплей побудований на акробатичних трюках і уповільненні часу. Ви можете бігати по стінах, отштовхуватися від них і, стрибаючи в режимі slow-mo, розстрілювати ворогів з двох рук. Чим крутіше і різноманітніше ви усуваєте супротивників, тим більше очок комбо отримуєте. Ці очки дозволяють використовувати спецприйоми, наприклад, викликати шаленого реслера в масці, який розкидає всіх навколо, або перетворитися на ходячий вогняний смерч. Старий добрий Ганда Сан Андреас. У цій частці ігровий світ став по-справжньому великим. Звичайно, за нинішніми мірками він може здаватися невеликим, але тоді карта була просто колосальною. До того ж додалось багато розваг і необов'язкових занять, наприклад, графіті. Відповідно, і завдань стало більше, і вони дуже різноманітні. Це не тільки гангстерські розбірки, а й викрадення авто, пограбування банків, замовні вбивства, робота на корумпованих копів і урядових агентів, гонки, рекет, а також звичайні професії, як таксист, медик, поліцейський, пожежник і навіть можливість підробити сутенером. Пам'ятаю, коли грав вперше в дитинстві, мене найбільше захоплювали додаткові активності: їзда на велосипедах, стрибки з парашутом, заняття в спортзалі, вивчення бойових мистецтв і, звичайно ж, кастомізація Карла. Ну а сюжет, варто визнати, дуже гідний. Ми спостерігаємо за поверненням Сіджея до рідного міста і його постійною боротьбою з проблемами, які звалилися на нього одразу після приїзду. Друга частка Assassin's Creed стала роботою над помилками, після якої серія тріумфально злетіла і принесла розробникам мільйони доларів. Ви знову граєте за Еціо. Геймплейні основи, паркур, стелс і бойова система були доведені до ідеалу. Лазити по дахах Флоренції і Венеції – це справжнє задоволення. Міста відчуваються живими і великими. Стелс став набагато цікавішим. Можна ховатися в сіні, наймати куртизанок для відволікання охорони або змішуватися з натовпом. Бойова система перестала бути однокнопочною. З'явилися нові прийоми, контрудари і різноманітна зброя. Але головне – це квести і атмосфера. Ви знайомитесь з Леонардо да Вінчі, літаєте на його прототипі дельтаплана та досліджуєте гробниці зі скарбами. Коротше кажучи, це гра – це справжня легенда. Настояно рекомендую всім, хто її пропустив. Ось і закінчилася наша добірка ігор минулих років. Якщо ви хочете більше подібних оглядів, дивіться інші відео на каналі. Не забувайте підписатися, поділитися цим відео з друзями і поставити лайк. На цьому все. Бувайте! До скорої зустрічі!